Нещодавно центральні ЗМІ з посиланням на власні джерела повідомили, що на Волині правоохоронці викрили схему, яку за їх версією організували представники однієї з автошкіл з окремими представниками сервісного центру. Втім, в правоохоронних органах нам повідомили, що причетність останніх ще перевіряється. За даними слідства, схема полягала в наступному: проплачених клієнтів перевдягали в спецодяг. На футболку кріпився телефон, який не лише транслював картинку з монітора, а й вібрував, підказуючи правильні відповіді. Здача екзамену нібито коштувала сімсот доларів. Станом на понеділок правоохоронці досі не відкоментували офіційно цієї події. Мовляв, тривають слідчі дії і жодному з фігурантів не оголошено підозри. У сервісному ж центрі кажуть, всі їх працівники працюють у штатному режимі.
шостого третього двадцять четвертого року у приміщенні сервісного центру, що на Струмівці, відбувалися оперативно-слідчі дії. Е, Що стосується коментаря, на даний момент не можу коментувати, оскільки існує таємниця слідства. Відповідно, десь відбуваються оперативно-слідчі дії, тому е, за даними коментарями можливо звертатися в правоохоронні органи.
Ну, а причетність якась е, працівників?
Е, Ніяких е, запитів щодо причетності на даний момент не надходило від правоохоронних органів, причетність працівників до даної ситуації. Також можу наголосити і повідомити громадянам, щоб не зверталися до третіх осіб за на- отриманням послуг у сервісних центрах.